Продаж у нас Audi Q сім офіційна від другого власника в темно-синьому ексклюзивному кольорі. Це доп. Опція на е, салоні у нас була при покупці. Дуже гарна зимова гума встановлена автомобіль, так як майже не їздить останнім часом у нас по Києву. Нещодавно їздила в Європу, повністю машина обслужена, так сказати, пройшла невеличкий тест-драйв по Європі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. По салону у нас дуже класна комплектація. Алькантара по дверям, пам'ять сидінь для на два режими, є невеличка амбієнт підсвітка по дверям, S-Line кермо, Ж К кристалічний у нас електронний приборна панель, вставочки у нас з дерева, які теж доп. Опція по салону, алькантара, шкіра комбінований, весь повністю електропакет, чорна стеля, панорами у нас немає, тому що не хотіли замовляти її на офіціалі. Акустика Bose також у нас максимальна. двісті три тисячі кілометрів пробігу, все повністю підтверджено по офіційному дилеру. Ззаду все теж ціленьке. Ось показано, що наклоняється у нас спинка на задньому ряду. Також повністю у нас все присутнє. Багатозонний клімат-контроль, S-Line пакет, шторочка на місці, все повністю по автомобілю працює. Також електропривід кришки багажника, матрична оптика. Є повна виписка комплектації з офіціалу, кругові парктроніки і камера заднього огляду. Також у нас є дотяжки по дверям. Вони теж повністю працюють, все повністю дотягує. Повний привід працює, по коробці питань, нарікань немає. Я сам особисто проїхався, нарікань по машині ніяких немає. Ідеальна просто машина. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або за криптовалюту.